Вітаю вас, любі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і я запрошую вас до перегляду нового відео. Це відео буде про покупки пряжі. В попередньому влозі я вам говорила про те, що наприкінці року я зробила декілька великих достатньо покупок, і це буде пряжа. Буде пряжа для мене, буде пряжа для подарунку, і також буде пряжа для наших найсильніших захисників. Я вам говорила про те, що я маю аскезу на цей рік, сама собі її оголосила, започаткувала, і я не планую купувати цього року пряжу просто так в шафу. Єдиним винятком я сказала, що буде пряжа для в'язання шкарпеток наших, нашим захисникам. І ось так трапилося, що я маю тепер велике-велике замовлення пряжі, з якої плануються шкарпетки, які будуть зігрівати наших прекрасних захисників. Отже, про все по порядку, давайте подивимося на нову пряжу на столі. Вам така трошки інтрига, тут буде пряжа, яку я ніколи не купувала, ніколи не бачила і ніколи не тримала в руках. Подивимося. Розпочну з дуже приємного і дуже приємного не тільки для мене. Справа в тому, що нас оточують прекрасні, добрі люди. І ось Віка – це одна з таких людей. Віка побачила, що я в'яжу шкарпетки військовим, запитала, де я беру ниточки і чи прийму я донат від неї. І, бачите, донат я прийняла, Віка відправила мені кошти на купівлю пряжі, з якої будуть шкарпетки захисникам. Тож я дов'язую, у мене там залишок є один моточок, я дов'язую ту пряжу, яку мені надала Оксанка, і приступаю до вив'язування нової партії вже з цієї ниточки. Я для себе зрозуміла, що для мене найкращий варіант – це в'язання зі шкарпеткової пряжі з додаванням в підмот мохеру. Цього разу я мохер вибрала ось такий на бобінах, я його ще не відкривала, насправді вибирала просто по метражу і по ціні. І виявилося, що купувати мохер на бобінках, ось в просто пряжі я цього разу купила, набагато вигідніше, ніж купувати моточками. Адже моточок Alize мохеру мені обійшовся десь в ну, сто сто десять - сто двадцять гривень, враховуючи те, що я його купувала в офлайн-магазині, фізично прийшла, купила. Я думаю, що в інтернеті буде дешевше, але ж рахуйте також доставку. Тобто один п'ятдесятиграмовий моточок обійдеться в сто двадцять десь гривень. Тут же я купила ниточки, є за шістдесят гривень, є за вісімдесят, здається, і щось близько вісімдесяти п'яти. Отже, набагато вигідніше. Я розпакую ці моточки, ці бобінки, ми ще з вами подивимося. І я купила пряжу Alize. Брала різних відтінків для того, щоб шкарпетки були різні. У мене є однотонні залишки, я думаю, що я скомбіную і вся-вся ця пряжа піде, піде на шкарпетки. Давайте по кольорам. Ось такий синенький колір, це колір сімдесят шість сімдесят сім. Одразу буду вам казати, яка пряжа на дотик, щоб ви мали розуміння. Ось ця цупка, гарна, шерстиста, мені подобається з такою в'язати. Так, наступний колір ось такий синій, і це колір номер чотири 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 шість. Вона трошки м'якіша, але все одно не шовковиста, а така достатньо цупкенька. Наступний колір ось такий зелененький, і це колір, а тут немає етикетки. Тут немає етикетки, я підпишу на екрані, у мене в накладній є. Також достатньо шерстистий колір. Гарно я вибрала, мені подобається, я таки хотіла таке більш шерстисте вибрати. Так, ще один ось такий сірий меланж, колір двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Також достатньо шерстистий. Ось такий з крапочками синенькими колір, це сімдесят шість п'ятдесят. Ну, цей трошки м'якіший, але все одно шерстистий, не така не слизька нитка. Так, ось такий ще один сірий меланж. Бачите, вони відрізняються. Я думаю, що і шкарпетки будуть відрізнятися. Так, також достатньо шерстиста нитка. Тут сімдесят шість сімдесят шість колір. Так, і ще два моточки. Ось цей більш м'який, але також не гладкий, такий, знаєте, не сопливий. сімдесят шість п'ятдесят три. Ось такий синьо-коричневий. І коричнева ниточка, теж шерстиста. Я молодець, я вибрала всі гарні відтінки, всі вони шерстисті, те, що я і хотіла. сімдесят шість п'ятдесят два. Ось такі маю тут вісім моточків, і по метражу мені на кожен такий моток необхідно вісімсот - дев'ятсот грамів мохеру. Так, і ось з розрахунком на такий метраж я обрала собі і мохер.
Отже, маю такі чотири бобінки по сто грамів. М, молодці. Бачите, магазин кожну бобінку мені підписав. Буду вам ось так показувати. Тут приблизно дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят метрів, тобто якраз сто грамів мені вистачить на два мотки Alize. Це якраз буде, ну, напевно, тут п'ять шкарпеток, ось так скажемо, не парами, а п'ять шкарпеток у мене десь виходить з двох мотків. Я вибирала суто по метражу, по тому, щоб нитка була пухнаста, і щоб були різні кольори, для того, щоб шкарпетки виглядали по-різному. Ось таку біленьку ниточку взяла, пухнастенька, ця достатньо м'яка. Далі ось така синя, ось артикул, такий самий, напевно, да? Да, кіт тридцять, не знаю, чи говорити вам, тридцять мохеру, нейлон, акрил. Теж дев'ятсот п'ятдесят грамів, синя нитка, теж м'якенька. У мене якраз є два синіх мотка Alize, якраз для них буде цей підмот. Далі, ось ця коричнева, поки відкривала, то на дотик вона така, знаєте, більш жорсткіша, чи що, вона навіть на вигляд так. А тут мохеру тільки двадцять відсотків, містер Джой, Брістоль, сто грамів, дев'ятсот метрів. По сто грамів я тут брала кожного, кожного артикулу. Так, і кофіл, макумба, поліамід, поліакрил, мохер, мериносова вовна. Бачите, тут мохер і мериносова вовна. Знаєте, ця ниточка дуже схожа на ту, з якої я в'язала свій джемпер з косами. Забула, як називається. Ось така трошки з меланжем. Забула, як називається джемпер. Ну, то й добре, так, значить, і треба. Маю ось таку ниточку в підмот. Отже, всі ось ці ниточки в найближчий час перетворяться на шкарпетки. Я безмежно дякую Вікторії. Я знаю, що є ще дівчата, які відправляють донати на покупку пряжі тим майстриням, які в'яжуть нашим захисникам. Дівчатка, ви неймовірні. Безмежно, безмежно вам дякую за те, що продовжуєте підтримувати. Підтримувати нас, підтримувати Україну, підтримувати хлопців та дівчат, які нас захищають. Це зараз мега необхідно, це зараз надважливо, і я думаю, що кожен до цього може долучитися. Безмежно дякую всім дівчатам, хто е, донатить. Безмежно дякую всім дівчатам, які в'яжуть. Одна пара, дівчата, це ви вже зігріли одного захисника або захисницю. Це немало, це більше, ніж нуль.
І цього вже достатньо. Тож, якщо маєте змогу, якщо маєте бажання, якщо маєте з чого та коли, будь ласка, робіть, в'яжіть шкарпетки, відправляйте донати. Отже, не забувайте допомагати, робіть те, що можете. Про це сказала. Віку, Вікуля, тобі ще раз щиро-щиро дякую. А тепер, що ж до наступних покупок? Бачу, вже ось йшла, поки зараз дітей відвела до школи, йшла, згадувала про те, що я ще не дістала ще одну покупку. Тут бачу, що я ще й подарунок доклала. І все ж я згадувала, боже, з якого магазину я це замовила. А зараз відкрила коробку, і добре, що є ось такий пакет, на якому написано. Отже, замовлення з цього магазину. Але перед тим я хочу вам показати ось ці два моточки. Зараз я забула взяти з собою пенал. Перед Новим роком я вирішила все ж таки себе трохи побалувати і замовила пенал. Дякую всім, хто відгукнувся, хто мені давав рекомендації і хто наштовхнув мене на думку, що у Knit Pro є такі пенали, вони достатньо цупкі. Мені сподобалося, що вона, цей пенал, він як книжка. Власне, такий я і хотіла, щось трошки вже брудне, ну, бо совається зі мною кругом. І це пенал, я вже показувала у влозі, але ще тут продублюю. Це пенал, в якому я зберігаю свої шкарпеткові спиці. Ось так це у мене виглядає. Зараз у мене не в роботі два з половиною та трійку. Я вчора звільнила, дов'язала пару шкарпеток. Тут я поклала гачки, буває, треба щось підтягти одразу, щоб у мене було під рукою. Одразу у мене тут голочки лежать. Тут вже накидано, ось бачите, як працюю, так і тут все у мене і лежить. Я вчора дов'язувала шкарпетки, ховала хвостики, там були смугасті шкарпетки, тож хвостиків було багато, і ось так у мене все зберігається і, в принципі, готове вже, вже до наступної пари. Я просто візьму цей пенал, візьму моточок пряжі і почну в'язати. Тут у мене зберігаються ось маркери, бачите, я їх як зняла. Тут у мене ножички, які я не поставила чомусь ось в цей чохол. Мені треба придумати щось таке пласке, що буде захищене лезо, і ну, ось не таке товсте, бо це мені товстий, і треба ось цей кульочок завжди вдягати, не досить мені зручно. Ось бачу ще маркери, тут у мене кабель, трубочка, на якій я перезнімаю, тут у мене шкарпеткові спиці тріо, двієчка, і сюди я прилаштувала ще ось ці вкорочені сороковки. Магазинчик мені ще поклав ось таку шоколадочку, цукерочку і ось таку листівку. Купувала я цей пенал в магазині сью шоп крапка ком або соу шоп крапка ком, не знаю, мені Google сказав, що це читається соу, але невідомо з якої мови. <laughs> Так, а ну, буду говорити соу шоп крапка ком.
Так, ось така листівочка, магазин в Німеччині, я не раз вам про нього говорила. Дуже гарні ціни і достатньо швидка доставка і для українок, для українців доставка до України безкоштовна. Робите замовлення і платите тут лише за пересилку нової пошти тут по Україні. Сюди ж відправилися ще мої трієчки нероз'ємні від ChiaoGoo, тому що їх тут мені зручно зберігати. Отже, маю тепер такий пенал, він ось так у мене компактно стоїть, все зібрано, просто беру пенал, моточок пряжі і готова вже в'язати шкарпетки. І в цьому ж магазині я замовила ось такі ниточки, ще навіть не розкривала їх, це Регія. Я так зрозуміла, що це якась новорічна була серія, їх багато було відтінків. Я бачила вже у Наталію Капучета Роса. Ой, не згадаю, з яких вона в'язала. З якихось вона в'язала, напевно, не з таких, як у мене є. Там ще був такий зелений-зелений. Загляніть до Наталі Капучета Роса, подивіться, вона вже в'язала шкарпетки з цієї серії. Так, це Regia Celebration Color, да, напевно, ось такі святкові кольори. І я взяла два відтіночки. Вони були зі знижкою, я взяла два ось такі відтіночки. Це те, що відправляється мені в мою колекцію пряжі. Чесно кажучи, я не знаю, чи вона зараз є в продажу, але кольори я вам назову. нуль дев'ять чотириста двадцять два, це ось такий, бачите, колір. Він зелений, але ніби такий припилений, ніби як полин. Я нарешті вивчила, як це слово називається, як вимовляється, вірніше. Так, і ось такий взагалі святковий, різдвяний, червоний, з різними-різними відтінками нуль дев'ять чотириста двадцять чотири. Це Реджія. Також мені Google сказав, що правильно читати так, не знаю, наскільки це правильно. Отже, пряжа Реджія німецька, сто грамів чотириста двадцять метрів. І тут, мені здається, стандартний шкарпетковий склад. Зараз через екран я шукаю і не можу знайти. Де ж тут написано склад? Боже, чи то я не бачу. Так, друзі, я не можу знайти склад. Ви бачите тут склад? О, Боже. Найбільший текст, я його не могла прочитати. Так, сімдесят п'ять чурвуль, ну це, напевно, вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Немає тут, знайомими буквами тут не написано.
Wool, Virgin Wool. Ну, напевно, це Superwash, так, вовна, яку можна прати в пральній машині. Всі свої шкарпетки я беру в пральній машині. Отже, такі два моточки в мене відправляються в мою шкарпеткову колекцію. Так, є. І ще одне замовлення я зробила в магазині ось такому Wanted Wool, і цьому замовленню посприяв подарунок від моє, від моєї <laughs> таємної, таємної дарувальниці, так можна так сказати, яка мені подарувала моточок пряжі Nord. Я її тискала, мацькала і зрозуміла, що я гідна того, аби пов'язати більше з цієї пряжі. Отже, я докупила до того моточка ще додатково моточки. Я одразу дивлюся, що я ще, бачите, так склала все гарненько, щоб у мене все помістилося в коробочці, і тут у мене втрапили сюди ще моточки. Так, Sock and Wool. Мені Марина сказала, що Sock and Wool – це шкарпеткова пряжа переводиться. Отже, у мене ось такі моточки, це подарунок від Віки, вони просто сюди гарно вписалися. Ось такий у мене моточок, це від мого таємного Миколая, ось такий Nord Unicolor, колір номер сімнадцять. Так, а решту моточків я вже собі добирала з розрахунком на те, щоб можна було міксувати і в'язати шкарпетки. Я купувала ці моточки в магазині Wanted Wool, і я потрапила ще на Alpaca Party. Я купувала їх щось близько ста - ста п'яти гривень, мені здається. Зараз ціна, я бачила, дорожча. Отже, можна дочекатися знижки, наприклад, якщо ви хочете спробувати, або ж взяти там собі декілька моточків на пробу. Я побачила, що є знижка, зрозуміла, що я хочу, що я гідна це спробувати, і замовила собі ось такі моточки. Drops Nord Color Mix, це такий зелененький колір номер десять. Дивіться, який колір. Неймовірний. Як на мене, то всі кольори тут поєднуються, навіть ось цей фіолетовий, напевно, так, він також сюди підійде. Ще один мікс колір, бачите, такий нерівномірний, сірий, колір нуль чотири, мені здається, у мене два моточки. Так, такий нейтральний колір, який можна додавати до будь-якого, тому я взяла його два. Ще ось такий сірий, теж мікс, дивіться, як виглядає колір. Це колір нуль шість. Зараз ось це розпаковую і згадую, що у мене ж Реджія, також там всі сірі кольори, всі сірі відтінки. Ну, буде ще. Так, і цей мікс. Я всі кольори взяла мікс, так? Ось такий, дивіться, руденький, який він гарний. І це номер одинадцять. Що ж це за ниточка? Це ниточка з альпакою та поліамідом. З цієї пряжі багато дівчат в'яжуть шкарпетки. Так, мені сьогодні, напевно, повилазило, бо я не бачу склад. Знайшла.
Ем, так, сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід і двадцять п'ять відсотків вовна. На п'ятдесят грамів тут сто сімдесят метрів. Спиці нам рекомендують три, але для шкарпеток я знаю, що дівчата беруть два з половиною. Така, знаєте, достатньо товстенька ниточка, але вона, так, вона мені зовсім не пружна. Я буду пробувати. Отже, маю ось такі шість моточків Норда, і це мені ще магазин поклав подарунок, маркери. Ось такі, я їх дуже люблю, ви часто їх у мене бачите, і ще ось такий мішечок. Він, звичайно ж, мені десь знадобиться. Так, я складаю назад в свою коробочку Норди, та сюди ж оця сокенвуль <laughs> відправляється. Так, і буде поки що зберігатися, тому що це не найближчі плани. Це подарунок для себе, і це все відправляється в мою шкарпеткову колекцію. І використовую, бачите, коробочки з кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Далі маю ще ось такий кошик. Тут, мені <laughs> здається, я все накидала ось так на кучу. Я точно пам'ятаю, що тут замовлення з двох магазинів. Зараз будемо розбиратися, що ж я тут замовила і з яких магазинів. Так, ось це, мені здається, все з одного магазину. Так, ще ось такий моточок. Так, це було замовлення з магазину «Просто пряжа». Я його зробила, до речі, ну, в кінці минулого року, так, до того замовлення зі шкарпеткової пряжі, з, з донату від Віки, тобто я отримувала дві посилки, і тут були ще цукерки, але діти їх з'їли. Так, давайте подивимося, що ж я замовила. По-перше, я замовила ось таку ниточку YarnArt Forza, вже багато хто з неї в'язав, я поки що ні, і ем, взяла ці моточки, аби подивитися на них, і вони, скоріш за все, будуть не мені, але побачимо. Так, ось такі кольори, дивіться, шерстиста нитка. Мені це подобається. Останнім часом я вам говорю про те, що мені подобається ось така шерстиста нитка на шкарпетки, не така несопливенька. Трошки пожамкався у мене цей, ця етикетка. Так, колір двадцять п'ять десять, ось такий рожевий, та колір двадцять п'ять нуль п'ять, це ось такий, знаєте, це, це як річка в лісі або струмочок. Річки не може бути в лісі, так може бути струмочок в лісі. Ось такий гарний. Ну, а це ніби як цукерки, мені здається. Так, маю ось такі два моточки собі в замовленні. Далі, ще маю ось такий на кобоху, ось такі цікаві кольори. Я люблю цю пряжу на кобоху, у мене до неї претензій немає. Так, бувають ниточки більш тонка, більш товста, зустрічаються вузлики, ну, але це все нормально, скажімо так. Вузликами грішать не тільки ось такі артикули більш бюджетні, а й більш дорогі, тому це вже, знаєте, як варіація норми, я на це не звертаю уваги, ну, дві хвилини треба більше, аби сховати на два, на два кінчики більше. Так, на кобуху, це ось такі, я так розумію, джинсові, так, кольори. Колір, колір у мене вісімдесят п'ять чотириста п'ятдесят. Колір називається Індіго. Ось такі мають вийти шкарпетки. Я вам не сказала склад. Так, сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять поліамід. Метраж, метраж. Боже, треба піти ще раз вмитися. сто грамів, чотириста метрів. Ось такий моточок. І не сказала тут по форзі. По форзі сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліамід на сто грамів, тут чотириста двадцять метрів. Ось гарно написала, ось я одразу побачила. Ось такі маю моточки. Далі, Lady Yarn Comfy. Ця нитка на товщину вона тонша, ніж зазвичай, ніж, ну, ось такі звичайні, так, Alize, ось навіть Ярнарт з порівняти. Вона тонша, але її дуже гарно в'язати на двієчці і виходять гарні тоненькі шкарпетки. І мені дуже подобаються кольори. Мені здається, я з такого не в'язала. Дуже класний колір, я на нього давно заглядалася, мені він дуже подобається. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош вовна та двадцять п'ять відсотків нейлон. Тобто в нас тут іде поліамід, а тут іде нейлон. Можливо, за рахунок нейлону вона і йде тонша. На сто грамів тут чотириста метрів. Скоріш за все, нейлон він не такий об'ємний, так як поліакрил. Ну, мені так здається. Lady Yarn Comfy – це також турецька ниточка. І ось така ще ниточка Alize Superwash Artisan. Ось такий колір. І мені чомусь здається, що це той колір, з якого я в'язала на подарунок шкарпетки з білим мухером. Коли я дістала моточок, мені так здалося. Дуже красивий, він неймовірно красивий. дев'яносто дванадцять. Ось такий Alize Artisan. Склад також сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліамід, і тут, здається, чотириста двадцять метрів. Так, на сто грамів чотириста двадцять метрів. Маю ще ось таку покупку. Подруга мені на Новий рік подарувала ананас, і він буде тут стояти в кадрі, бо він тут стоїть у мене на підвіконні, допоки ми його не з'їмо. Хай вже стоїть, я нікуди його не совую, він так гарно мені притримує е, мій папір. Так, це замовлення з магазину Ярна. Я в фізичний магазин не ходила, це дуже багато часу у мене займає, тому мені простіше замовити а, і отримати тут на пошті, тому я, власне, так і зробила. Що ж я тут взяла? Я взяла на пробу, не знаю, чи собі, чи не собі, пряжу. Це ось така вовна носочна називається. Тут сто відсотків вовна на п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів. І з цієї пряжі нам пропонують в'язати шкарпетки. Написано, зроблено в Італії, чи вам видно, чи ні. Цей колір чотириста вісімнадцять. Знаєте, така достатньо цупка шерстиста нитка, достатньо колюча. Ось, знаєте, така, напевно, як вівчарі кольорова вовна. Так, і другий колір, ось такий, чотириста одинадцятий, все ж те саме, також вовна носочна, це такий молочний. Планую шкарпетки робити ось так, напевно, смужками або якось комбінувати. По два моточки я взяла, по п'ятдесят грамів кожен моток, і ціна, ціна, здається, сорок п'ять гривень за один моточок, тобто сто грамів дев'яносто гривень. Достатньо бюджетно. Я спробую, спробую прати все це в пральній машині і, можливо, ця пряжа класно підійде на шкарпетки військовим. Я подивлюся. Так, далі я взяла ще ось таку Superwash Arcobaleno. Це італійська нитка, шкарпеткова, мериносова вовна тридцять три поліамід, сто грамів чотириста п'ятдесят метрів, але нитка об'ємна. Її в'язати треба десь на два з половиною, на два сімдесят п'ять навіть, бо я в'язала, здається, на двійках, і такий у мене валяночок вийшов, діти носять ці шкарпетки, але вийшов валяночок. Взяла ось такий, дивіться, який класний яскравий колір, дуже він мені сподобався. У мене залишилися залишки ще від попередньої пари, яку я в'язала, і маю тепер ще один ось такий. І ще одна новинка, Ярнарт Суперво... О, Ярнарт, Ярна Супервош Ніжність, це також шкарпеткова пряжа. сімдесят п'ять Меринос Extra Fine, двадцять п'ять П А. Що таке П А? Бо тут написано, що це поліамід, а це, напевно, не поліамід. Я не знаю, чи це шкарпеткова пряжа. Я бачила, що дівчата в'яжуть з неї шкарпетки, але тепер щось я сумніваюся. Я тепер сумніваюсь. Ну, подумаю, побачу. Подумаю, побачу. Гарна скрутка, подивіться, як воно виглядає класно. Так, давайте роздивимося далі. Тут я вам сказала колір номер сім ось цього. Це колір номер сорок один на сто грамів триста п'ятдесят метрів, ручне прання. Напевно, це я щось переплутала і це не шкарпеткова ниточка. Але я точно бачила, що з неї в'яжуть шкарпетки. Дуже класні ось ці кольори. І ось такі розовенькі, це колір номер тридцять дев'ять.
Отже, ось такі я ще маю моточки в свою колекцію. Отже, буду з вами прощатися. Сподіваюся, що вам цікаво було порозглядати разом зі мною моточки, насолодитися цією кольоротерапією. До нових зустрічей!